Вітаю, шановні колеги. Бачу, що прямий ефір у нас відбувається успішно, трансляція на Facebook, тож можемо розпочинати презентацію монографії Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки України дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий. Дана монографія була створена з метою висвітлення діяльності Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки протягом трьох років з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий. І виокремлені були окремі розділи. Ви можете бачити на слайді. Це перший розділ, ви можете ознайомитись вступ, нормативне регулювання, команда, всі члени, які були протягом цих трьох років долучені до діяльності Ради, плани діяльності. У другому розділі висвітлення проекти. І станом на дві тисячі двадцять другий рік їх налічувалось і було проведено тридцять. А також в розділах нормативні ініціативи, промоційні ініціативи, соціальні ініціативи, заходи, на жаль, не всі, їх було значно більше, проте тут представлені тільки декілька. Наступні розділи – це акції і рухи, обов'язково звіти, куди ж ми без них, окремо за двадцятий рік, за двадцять перший рік і за дві тисячі двадцять другий рік. І окремою такою родзинкою, скажімо так, у нас розділ «Спогади». Тут надавали свої спогади і роздуми члени Ради, які були протягом цих трьох років. Декілька, з декількох сторінок вирізки, щоб можна було проглянути, як це виглядає.
А в цілому монографія в електронному варіанті, вона є доступною на сайті Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки. Її можна знайти в розділі «Проєкти» і далі виділено червоною рисочкою монографія Рада молодих учених при Міністерстві освіти і науки дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять другий. Це якщо коротко, і в цілому у нас сьогодні присутні серед співавторів пані Анастасія Сімахова, пані Олеся Ващук і В'ячеслав Рогов. Тому ми розпочнемо спочатку слово надамо співавторам, і потім наша безмежна вдячність рецензентам, і ми надамо також і їм слово. Тож, будь ласка, пані Олеся, пані Анастасія, пан В'ячеслав, будь ласка.
Колеги, вітаю. Ми сьогодні маємо можливість ознайомитися з результатами діяльності Ради за три роки, двадцять, двадцять один, двадцять два. І вже, от дивіться, сьогодні двадцять четвертий рік, вже майже на кінець, три четверті вже минуло, але тільки зараз ми завершили підведення, як кажуть, цієї роботи і зараз вже презентуємо. Тобто десь ми рік збирали матеріали, акумулювали, ем, вичитували, відправляли на рецензію, чекали, видавництво, і ось, але ще, звісно, розумію, війна, росіяни, які ніяк не заспокоюються, їм вдома не сидиться, злочинці такі, тому ось так от тільки зараз ми можемо це зробити. Але є плюс, є така праця, я думаю, вона стане таким і для нас, і для подальших молодих вчених таким, ну, матеріалом, щоб подивитися, що робилося за ці роки, чого досягли, чого не досягли, так проаналізувати, можливо, у когось будуть питання, може, скажімо так, чим саме займалася Рада за ці роки, і навіть якщо зараз здається там, а що в цьому цікаво, ну да, ну робили, ну що. А так з поміж часом, там через тридцять, п'ятдесят, сто років, це буде матеріалом того, чим опікувалися молоді вчені в цей час, про що вони турбувалися, що їх, скажімо так, бентежило, як вони виходили з цих ситуацій, може буде складати наші психологічні портрети, хтось буде писати ще якісь матеріали. Тому варто такі праці робити. І я те саме закликаю ваші ради молодих вчених Теж підводити підсумки, теж робити висновки, бо е, те, що ми зробимо, те, що ми робимо кожного року, то ж е, кожного три місяці підводимо підсумки, протоколи, воно все е, відкладається в якості документації в, при інституціях, до яких ви належите, наприклад, нас це Міністерство освіти і науки України, і воно, як кажуть, і зберігається там. Але е, доступ до них не мають і невідомо, як далі воно буде чи передаватися, чи буде мати до нього доступ е, дослідники, елементарно молоді вчені або люди, яких будуть цікавити діяльність молодих вчених. Тому така праця, вона є окремою, викремленою, в окремий збірник, і ті, хто бажають, будуть мати можливість будь-який час ознайомитися з цією діяльністю. Єдине, що, за моєю думкою, так, ну, можна було зробити, наприклад, там було б і, мабуть, і більше матеріалу, якби там зробити діяльність ради там за десять років, але ж чому це не було зроблено? Бо є поняття каденції, є поняття команд і матеріали дійсно зібрати навіть за ці три роки. Нам було легко, бо, скажімо так, у нас майже команда не змінилася. А ось якщо казати про десять років, то за цей час дві-три ем, покоління молодих вчених би змінилося, тоді дуже важко. Тому отака, отакий період був обраний нами, і на сьогодні ми маємо цю працю. До речі, можете і навіть сучасники, тобто ми з вами можемо зараз вже, маючи цей, цю, ці матеріали, оцінити наступні плани, що ми робимо, що ми не робимо, як ми робимо, провести такий моніторинг діяльності з приводу того, що яке воно на навантаження було на молодих вчених, чи варто воно було, чи треба щось змінити і з ким це змінювати. Тому закликаю до вивчення цих матеріалів. Не так, знаєте, як кажуть, там, взяти і читати кожен пункт, а так продивитися, що воно робить, як робиться, і предметно, коли є потреба, там оглядати. І дякую всій команді, дякую рецензентам, що попрацювали, зібрали, і ми маємо ось такий матеріал, який буде, будуть використовувати в подальшому всі зацікавлені сторони щодо діяльності молодих вчених. І найголовніше, дякуємо нашим захисникам, захисницям, що зараз маємо можливість представляти її на своїй мові, на своїй землі, хоч і в важких умовах, бо однією з умов сьогодні було, що якщо не буде світла, якщо не буде ракет, якщо не буде шахедів і то інше, то ми зможемо приєднатися. А, тому дякую, що поки ми змогли це зробити, і, будь ласка, передаю слово. Дякую.
Дякую, пані Олесю.
Якщо можна, я продовжу.
Так, будь ласка.
А, хочу сказати, що це вже друга така велика праця саме Ради молодих вчених при МОН України, тобто всі автори є молодими вченими, представниками нашої команди. І е, по секрету скажу, що ще у нас готуються три великі праці, тобто сподіваємося, що в цьому році вони теж вийдуть на актуальні питання щодо аспірантів, щодо рад молодих вчених і нового взагалі сприйняття вченого. А саме по цій монографії я готувала параграфи, які стосуються проєктів Ради молодих вчених, і сподіваюся, що це буде інформація саме та, яка буде розповідати, яким чином Рада молодих вчених популяризує молодь, популяризує здобутки молодих вчених, оскільки це ніч молодіжної науки в умовах війни і ще коли ми проводили без війни цей захід, а також низка заходів, які ми проводили щодо популяризації діяльності молодих вчених в авіаційній ракетно-космічній діяльності. І також у нас був ще спільний захід саме щодо стартапів з Українським фондом стартапів. Це достатньо такий цікавий і корисний напрямок, особливо зараз, коли в Україні, ви знаємо всі, що є проблема з фінансовою, з фінансами щодо наукової діяльності. Дуже важливо, щоб молоді вчені могли використовувати цей інструмент і залучати через стартапи, наукові стартапи, додаткові кошти для своїх досліджень. Цікавим є те, що в монографії представлені не лише проекти, а, як пані Олеся сказала, команда наша, дуже коротко наші спогади. Це теж такий цікавий епізод, який можна буде потім через п'ять-десять років подивитися, почитати, яким чином Рада молодих вчених формувала молодь саме як особистість, певну таку громадських діячів, активістів, які не лише працювали в своїх університетах, але й робили суспільну корисну таку працю для інших молодих вчених. Дякую, передаю далі нашим авторам слово.
Так, пане В'ячеслав.
Хочу висвітлити вдячність Раді молодих вчених за можливість опублікувати спогади, опублікувати проекти, особливо що стосується інформаційного центру із протидії геноциду українського народу. І дуже хочеться, щоб цей інформаційний центр став майданчиком, де не лише науковці, але й фахівці практики, юристи, історики обговорювали певні питання, щоб вдалося вийти на міжнародний рівень, щоб вдалося цьому інформаційному центру проводити і освітню діяльність, Далі заходи, як круглі столи, і щоб продовжував відігравати роль у підвищенні громадської свідомості, щоб був зворотній зв'язок, і Рада молодих вчених продовжує інші проекти також здійснювати. Сподіваємося, що будуть також і нові публікації, і це все буде мати ефект, і сподіваюся, що наближатиме перемогу українського народу.
Дякую, пане В'ячеславе. На сьогодні у нас не змогли доєднатися інші співавтори. Ми вдячні за те світло і енергію, яка є у тих, хто зміг доєднатися. І надалі я би хотіла перейти до вдячності нашим рецензентам, які опрацювали нашу монографію, прочитали і надали свої відгуки. Це Курова Анастасія Володимирівна, доктор психологічних наук, доцент, доцент кафедри соціальної психології Одеського національного університету імені Мечникова, Несторова Ольга Юріївна, кандидат педагогічних наук, доцент, завідувачка кафедри філософії і педагогіки Національного технічного університету Дніпровська політехніка, Плахотнюк Олександр Анатолійович, кандидат мистецтвознавства, доцент, доцент кафедри режисури та хореографії Львівського національного університету імені Івана Франка, і Челюк Юлія Олексіївна, доктор економічних наук, доцент, професор кафедри економічної теорії Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Також звертаю вашу увагу, що наші рецензенти об'єднали нашу Україну, тому що вони абсолютно з різних куточків нашої країни. І це є також така була особливість об'єднати і з різних галузей. На жаль, ми не можемо дуже-дуже багато не могли взяти, але ось так. Будь ласка, пане Олександр Анатолійович, вам слово.
Добрий день, колеги. І, безперечно, коли говорять про роботу молодого покоління, А я як представник творчої спеціальності, людей, які привикли реалізовувати із себе і свої погляди, свої мистецькі концепції через рух тіла, через музику, через пластику, досить сильно усвідомлюємо, наскільки важливо, щоб була і наукова складова не тільки в освітньому процесі, але і дати можливість всебічно розвиватися молодим науковцям для, у, в різних напрямках – творчому, мистецькому і науковому. Е, університет, в якому я працюю, має досить таку гарну традицію наукового товариства. При кафедрі відбуваються конференції, факультетські конференції, які саме збирають і представників студентства, магістрантів, аспірантів, які мають можливість презентувати свої наукові пошуки. Цього року була проведена перша всеукраїнська конкурс для хореографів науковий, так? Тобто ми таки маємо певний досвід, і тому мені було досить цікаво дивитися і вивчатися досвід всеукраїнської наукової роботи, і хочеться відзначити високий рівень проведених заходів, проблематику, яка висвітлюється, і тільки побажати, щоб Рада молодих вчених в нас розширювалася, набувала такого більшого представництва саме серед здобувачів вищої освіти і залучати їх максимально активно до співпраці на науковому серед... наукове середовище України, тому що ми повинні формувати свою науку, відновлювати свої наукові тенденції, які в нас сімдесят років знищували і зараз намагаються знищувати, зберігати, примножувати, аналізувати ту лже науку, яка в нас пропагувалася протягом тоталітарних режимів і яку зараз дуже активно на окупованих територіях нав'язують країни-агресори. Бажаю всім гарного, мирного, спокійного і, безперечно, найшвидшої перемоги, і Україна все буде. Дякую.
Дякую вам, Олександре Анатолійовичу, за теплі слова. І передаємо далі слово Ользі Юріївні Нестеровій.
Щиро дякую вам за можливість е, ознайомитися з результатами діяльності е, Ради молодих вчених. Е, Ну, я можу сказати тільки те, що видання ваше дуже важливе, тому що в мене півтори години вже як не повинно бути електрики. Але вона є, і я тут з вами і виступаю. Чому так, не знаю. Це, мабуть, тому що насправді це видання є дуже важливим і цінним, і цікавим. В плані того, що не тільки ви розповідаєте, що ви зробили, ви ще мотивуєте інших.
Тобто ви показуєте, що можна робити. За вами прийдуть інші молоді вчені, які зараз, зараз в таких складних умовах перебувають, тому що ну, є певні обмеження, да? Тобто можна щось робити, щось не робити, в когось там щось сталося з лабораторією і всяке таке інше. Да? Тобто дуже багато, на жаль, демотивуючих чинників, а, але те, що можна робити різні речі, і цікаві речі, і такого рівня, і всеукраїнського, це надзвичайно важливо, і надзвичайно важливо, що ви це показуєте і розповідаєте, що є перспективи, є куди рухатися, можна і зробити і так, і так, і так. І, і це буде класно, і це буде всім цікаво, і е, можна не тільки в себе там на якомусь рівні маленькому, міському чи регіональному працювати, можна працювати ефективно на всеукраїнському рівні, можна проводити багато класних заходів, і вони будуть цікавими, вони рухатимуть вперед українську науку і дослідників всіх особисто, да, не тільки е, там якісь загальні речі. Да? Тобто на ваших заходах кожен може знайти для себе щось, да, чомусь новому навчитися. Це дуже класно і дуже хорошо, що от саме таке видання, воно є в доступі, його можна подивитися, погортати, взяти для себе щось нове, взяти за себе, можливо, якусь ідею, її розвинути, запропонувати і Всеукраїнській раді молодих вчених, і своїм регіональним радам щось нове і цікаве і, і продуктивне. Да, зробити, от там вони робили, воно працює, і, і давайте ми таке зробимо. Да? І це такі речі, які підтримують, допомагають і мотивують наш складний час. Щиро вам дякую за вашу таку роботу, за можливість до вас долучитися, да, хоча б почитати те, що було зроблено, і зроблено насправді було дуже багато. Я вам бажаю успіхів в подальшому і думаю, що всі ми будемо рухатися вперед, і молоді вчені так само на вашому прикладі будуть робити ще щось цікавіше, класніше і, і продвинутіше, да, те, що насправді є корисним.
Дякую, Ольга Юріївна. І а, до нас доєдналась пані Вікторія Лінищенко-Лагода. На жаль, Олександр Торбас вже від'єднався. Це також співавтори нашої монографії. Пані Вікторія, чи є у вас можливість висловитись, під'єднати звук? Ну, угу. Дуже слабкий інтернет. Добре. Тоді я думаю, що у нас сьогодні Презентація видалась. Ми окреслили основні моменти, які там висвітлені, представили співавторів, рецензентів, які були долучені до цього видання, показали, де можна ознайомитись, да, на сторінці на сайті Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки розміщено в проєктах, вкладка «Видання». Там ви можете знайти електронне видання і завантажити за необхідністю. Тому дякую, що долучились всі. Так, будь ласка, пані Олесю.
Колеги, ще такий заклик до всіх. Наші вчені дуже багато мають праць наукових, але не у всіх відбувається, скажімо так, їх популяризація, просування, ознайомлення з, скажімо так, інших з цими працями. У нас не тільки ця презентація відбувається, ми будемо ще надсилати цю працю по різним інституціям, будемо намагатися, хто захоче ще презентувати на інших е, плацдармах, хто забажає. Тому закликаю вас теж до цього. В кожного зі вчених є ряд праць, ряд моделей, може там пілотних моделей, в різних наукових спеціальностей по-різному. То, будь ласка, треба себе популяризувати, шукайте обов'язково, знаєте, одним з питань, як це зробити, де це зробити, кому це буде найбільше цікаво. Ми, наприклад, крім сьогоднішньої такої загальної презентації, обов'язково пані Катерина буде йти з, з працею до спілки рад молодих вчених, як пані Ольга зазначила. Ми будемо обов'язково про це говорити, як пан Олександр каже, на різних рівнях молодих вчених, ті, ті, які, скажімо так, тільки долучаються до того, як вони стали ще молодим вченим, до магістрів. Тому закликаю всіх вас теж до цього. Є праця, то треба її просувати, треба зробити так, щоб про неї дізналися. Якщо цього не робити, ніхто не дізнається, вона ляже черговим томом, черговою книжкою, черговим у вашій, у вашій бібліотеці або в бібліотеці вашого закладу, в репозитарії і все. Я не кажу, що це цього мало, я кажу, що цього недостатньо зараз, і не тільки зараз, бо бажано було б, щоб вашими працями знайомилися і їх е, читали, на них, скажімо так, хоча б добре не посилалися, скажімо так, мали на увазі, що була така праця, і про це вчені писали, досліджували. Тому, а щоб це зробити, от треба якраз популяризувати. Яким шляхом, не подобається це слово, можете е, інше слово використовувати, там, просувати, не подобається слово просувати, можете інше слово там, впроваджувати, як, як забажаєте. Головне, щоб ваша праця не залишилася вашою тільки працею і не отримала поширення в маси для того, щоб вона була, скажімо так, ті, ті, тим надбанням, яким не тільки вчені, а й суспільство готове користуватися. І, до речі, зверніть увагу ще на одну таку а, важливу а, можливість – це е, наша е, місцеве самоврядування, наша місцева влада, яка є в кожному місті, в кожній області, і щодо них, що і вони, їм теж може буде цікаво те, що ви робите, і вони теж можуть це взяти на своє озброєння, до ознайомлення або до використання. Тому е, користуємося всіма можливостями, е, які в вас є або можуть виникнути, якщо ви дуже постараєтесь над цим. Тому закликаю до цього. Дуже дякую всім, хто прийняв, взяв участь а, в цьому заході і за, взагалі за завершення цієї роботи, пані Катерина, колеги, вітаю. Дякую.
Дякую.
То що, завершуємо? А, ну все. <laughs> Супер.
Я на Фейсбуці зараз припинимо.
Так. Пані